Свято наближається, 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 свято наближається.
Хай усі живуть щасливо в радості любові. Добрий день у вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Щедрий вечір, добрий вечір, добре світле свято, щоб було у вас в родині діточок багато.
Щоб були усі здорові, сповнені рум'янку, щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка.
Щоб родині дружній вашій і сміх котився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
Господарський двір на семи стопах, стопи кочені, позолочені, а посеред двора стоять три дерева. Чи дома, дома, пане господар, в своєму дворку самий володар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Я знаю, що пан дома сидить собі в кінець стола. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Коло нього, жона його, коло неї, дітки єї. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Скільки зірочок, стільки донечок, стільки дубочків, стільки синочків. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
В нашій Україні свято гарне є. Це щедрівка з сином Щедриком іде. Віхола танцює з Щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі.
І народ повсюду весело співа, в тих піснях лунають мудрі слова. На добро і спокій, щастя та любов шле благословення віщий дзвін церков.
Щоб на нашу землю повернувся мир, наших українців Бог благословив.
Тіштесь, тіштесь і радійте нинішньої днини. Ангели принесли веселі новини. В Віфлеємі нині зірка весело сіяє. Народився там син Божий, що всіх оживляє.
До життя і вас він кличе в чудесну годину, щоб ви разом прославили небесну дитину.
За святковим столом зустрічається знову вся українська родина. Хай бажання та мрії збуваються в день народження Божого Сина.
І, озвавшись різдвяною згадкою, у душі залишаючи слід, лине пісня дзвінкою колядкою і підспівує нам цілий світ.
Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народилась чудесна, сповила малого Божого сина, поклала убого у ясла на сіно, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Мати Божа Марія сповиває маля, він для нас є надія, тож радіє земля. Ангели співають, вітають царя, радісна новина летить за моря, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. В Віфлеємі в стаєнці спить маленьке дитя, це Ісус народився для спасіння життя. Земля торжествує, небо співає, народ весь святкує і Бога вітає, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, Згадаймо ж нині разом всі різдвяні свята чарівні, що в святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці вам усі.
Ми сієм, сієм, посіваєм, як наші сіяли батьки. Спалахують у небі чистім над селом нашим зірочки. Ми сієм, пробудивши дійство різдвяних і веселих свят, величний з вірою одвічний від наших прадідів обряд.
Ми сієм, сієм, засіваєм, народна пам'ять ожива, бо неповторна наша пісня, її багатство і краса. Лунають срібні передзвони, ви чуєте через віки. І колядує Україна, до вас прийшли щедрівники.
Сію, сію в вашій хаті, щоб ви всі були багаті, засіваю вас зерном, щоб ви були з хлібом і добром, без клопоту і без бід, щоб вам прожити цілий рік.
Нічка та радісна зорями світила у Віфлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогих спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогих спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному Божому святому славу віддаймо, йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, На землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в душі і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята, щедрі та веселі.
Нехай любов цвіте під вашим дахом. Живіть без бід, без помилок, без страху. Живіть, немов у безтурботній казці, в родинній посмішці, у Божій ласці. Відчуйте чарівні ангельські кроки, бо вас весь світ вітає.
З Новим роком!
Прощаймося, друзі, із роком старим. Давайте вітатися з роком новим.
Хай в році старім залишається зло, новий нам приносить тільки добро.
Кому не щастило, нехай пощастить, кого щось боліло, нехай не болить.
Щоб більш не бриніла сльоза на очах, усмішка хай сяє на ваших устах.
Нехай тільки радість несе новий рік, і щастя, й добробут несе у ваш дім.
Нехай Україна повік процвітає, а Господь здоров'я усім посилає.
Хай щастя вам Бог у Господу приносить, багаті врожаї у щедрих покосах.
Хай діти ростуть у цій хаті чудовій, співаючи пісні на батьківській мові.
Щоб славного роду велося коріння у дружбі, повазі та розумінні.
Ми бажаємо в новім році добра і надії, щоб були в нас мир та єдність по всій Україні. Все, що в серці мали, вам подарували. Світлу мрію й казку, нашу пісню й ласку. Славим Україну, матінку єдину.
Ось закінчувати час, тож підтримайте ви нас, хай уся земля почує, Лазещина колядує.
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христу младому славу віддаймо, славу щастя й достатку ми вам зичимо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Бувайте здорові, живіте багато, ми йдемо щедрувати до інших.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Прощавайте, друзі, прийде, прийде час, на другий рік знову прийдемо до вас.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Свято наближається, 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 свято наближається.